Мова – найдорожчий скарб, година української мови. В рамках творчої акції Десятиріччя української мови 2018-2027 роки. Мова – найдорожчий дар, найцінніший скарб народу. Господь подарував людині мову, вивершивши її над всіма живими істотами. Спокон віку було слово. Слово в Бога було, і Бог було слово. Воно в Бога було спокон віку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім. І з цього зрозуміло, словом, мовою починається людина. Без усякої іншої науки ще можна обійтися, без знання рідної мови обійтися не можна. Мовою відбувається адаптація людини в житті, в країні. Мовою людина розкриває свій душевний і фізичний стан, що є найбільшою цінністю і потребою людини. Розділений душевний біль вдвічі менший. Мовою людина розвивається в спілкуванні, в дискусіях, в суперечках народжується істина. Мовою людина розкривається, тобто показує свій розумовий розвиток. Сократ, давньогрецький філософ, 5-4 століття до нашої ери, сказав: «Говори, щоб я тебе побачив». І ці слова стали крилатими на всі віки.
Мовою людина продовжується. Надбання людства передаються наступним поколінням мовою, зібраною в книгах. Книги – перлини людського розуму. Слово, мова, книга – єдине нероздільне ціле і найцінніше багатство кожного народу. Книги зібрали і вібрали всю красу, барвистість і неповторність української мови. Читайте, чаруйтесь, насолоджуйтесь співучою, солов'їною, калиновою українською мовою. Читайте, спілкуйтеся, збагачуйте, плекайте свою мову, бо зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Мова людини найбільше заслуговує на увагу і повагу.
Слово, мова є основою і стержнем культури народу, і всі глибинні пласти духовного життя народу – мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку він складає і своє давнє життя, і свої сподівання. О, не згуби ти свого родоводу, безсмертна мову, рідна і терпка. Ти є душа співочого народу, що був і є, і буде у віках. Мово рідна, ти перлина із перлин, ти спраглому жадана прохолода, ти гордо постаєш з руїн, об'єднуючи племена в народи. Мова народу берегиня, перлина, скарб його життя, і рідне слово – це святиня, незламна сила майбуття.
З добром і захопленням підключилася до заходу Світлана Анатоліївна Данилюк. Активна, креативна, наполеглива, цікава вчителька-професіонал із своїми вихованцями, учнями 3 класу.
Наша мова – наш скарб! Світлана Анатоліївна із маленькими українцями пишуть диктант з української мови. Таким чином ми долучаємося до творчої акції Десятиріччя української мови 2018-2027 роки. Всі прийшли з святковим настроєм, у вишиваночках, відповідально налаштовані. В процесі відчувається взаємна повага, увага і довіра. Маленькі українці на відмінно справились із своїм завданням.
Нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях
Світлана Анатоліївна задоволена результатом. Це взаємопраця, взаємоуспіх і взаємоподяка.
Цінуй українську. Розмовляй українською. Збагачуй українську. Бережи українську. Закохуйся в українську. Шануй українську. Люби українську. Примножуй українську.
Благодійний штаб «Українська команда» маленьким українцям, невтомним бджілкам приготували гостинці, солоденькі смаколики, смачні еклери.
Олександр Петрович Гундич пригостив кожного ароматним смачним шоколадом. Дітки приємно вражені гостинцями і щиро вдячні.
Працівники бібліотеки щиро, сердечно вдячні за співпрацю Світлані Анатоліївні Данилюк і маленьким українцям, учням 3 класу. Щиро, сердечно дякуємо благодійний штаб «Українська команда» за розуміння і підтримку. Щиро, сердечно дякуємо Олександру Петровичу Гундичу за невідмовну підтримку і розуміння. Щиро, сердечно дякуємо Сніжані Миколаївні, яка люб'язно і оперативно реагує на наші звернення і виконує організаторську роботу. Шановні, дорогі всі учасники свята, без вас ми не змогли б здійснити саме так цей проект, бо не було б так барвисто і так солодко. Щиро вдячні. Всім бажаємо міцного здоров'я і радості у житті.